Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Julia Mustard. І ось нарешті я змогла забронювати невловиме житло біля Вінниці, так звані Українські Мальдіви. На Черепашинському кар'єрі до бронювання доступні два великих будиночки і один маленький. Звісно, так як я їхала з дітками, мені потрібен був великий будинок. Дуже стильний будиночок шалаш, як заявлено у володарів цього будиночку, там може розміщатися навіть 6 людей. Ось зараз ми піднялись на другий поверх. Ми бачимо, що він не повністю закритий і здається, що він небезпечний, можливо, але я своїх діток попередила, що вони дуже обережно спускались, підіймались, бо, звісно, дітки захотіли спати на другому поверсі. У будиночку є необхідний посуд, мікрохвильова піч, чайник. На вулиці є мангал, де ви можете приготувати собі смачну вечерю, обід або сніданок. Далі ми йдемо з вами гуляти по території. Що є для діток? Батут 50 гривень, 10 або 15 хвилин, я вже не пам'ятаю, та дитячий майданчик. Вартість проживання, всі ціни на альтанки, додаткові послуги, що можна замовити в місцевому кафе, меню з цінами, все є в кінці мого відео, тож дивіться. Ось заради чого ми приїхали, заради цієї неймовірної краси. Вода кар'єрі дійсно блакитна, дуже прохолодна, освіжаюча, саме те, що було потрібно. Роблю я для вас огляд альтанок, їх також можна забронювати, до кожної альтанки йде свій мангал. Хочу вам розказати, чому на початку відео я сказала, що це невловимий відпочинок. Забронювати будиночок можна тільки за номером телефону. Вільні дати виставляють в мережі Instagram. Декілька разів я телефонувала через 5 хвилин після анонсування вільних дат і вже було все заброньовано. Але цей відпочинок вартий того, щоб моніторити кожен день мережу Instagram на свої вільні дати. Звісно, ми замовили собі чан, моїм діткам дуже сподобалось, вони сказали, що мама їх варить. А дуже класне, контрастне відчуття після гарячого чану зануритись в кар'єр, особливо ввечері, коли вже зовсім нікого немає. Також є дуже стильна кімната для відпочинку. Будиночок, де знаходиться чан, це окремий вид мистецтва. А я хочу вам нагадати, що друзі називають мене квітковою феєю, бо я обожнюю квіти, а також в мене є свій власний квітковий магазин.
Якщо ви хочете порадувати своїх близьких чудовим букетом, вишуканою композицією або замовити флористичний майстер-клас, я буду рада вам в цьому допомогти. Всю інформацію залишаю в описі під відео. Ми відпочивали в будні дні, тож людей було небагато і лежаків на всіх вистачало. Але якщо ви не хочете бронювати лежак, ви можете спокійно розміститись на лавочці, поплавати в кар'єрі, насолодитись красою українських Мальдів, відпочити собі і далі їхати. Для всіх бажаючих у вільному доступі є на території роздягальня, вбиральня, тож насолоджуйтесь відпочинком на українських Мальдівах. А я вам буду щиро вдячна за підписку на мій канал, ставте вподобайки на мої відео. Якщо є запитання, обов'язково коментуйте, я буду відповідати. І як я обіцяла, ціни на проживання та на харчування, кафе з домашньою кухнею, тож я рекомендую цей відпочинок. Дякую вам за перегляд відео.